Дуже цікаве запитання мені сьогодні задали. Я вже якось на нього відповідала, але ще раз нагадаю. Мене спиталися, чи гріх працювати в свята. <laughs> Давайте розберемося взагалі, колись для мене відкрився глибинний зміст цього всього. Взагалі, чому на свята, заборонено церквами, там ще кимось були не працювати. Це не з тої позиції, щоб людина, скажімо так, витрачала цей вихідний на те, щоб там випити, погуляти і все, що робить звичайна людина. Взагалі, задумка божественна зовсім інакша. Щоб людина не працювала, не мотала карму в цей день, а побула в медитативному стані, в молитвенному стані з Богом. Тобто присвятила цей день чистоті медитації, щоб хоча б зупинилась. Розумієте, мої любі? Ми це сприймаємо, все сприймали через розум, через програми. Якщо подивитись в глибину, то Бог це дає і давав оце зупинок в тому кармічному світі, в якому ми жили в минулому, тільки для того, щоб людина зупинилась і побула з ним. Щоб вона зупинилась хоча б на один день і присвятила цей день собі пізнання Бога, пізнання себе, медитації, спокою, спокійним, прекрасним вчинкам. Тобто не віддавала увагу в ілюзію і в намотку карми. Розумієте, мої любі?